Між Лесі Українки тиша морська, та згаряті полудневий вина, та ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, все країна світла та злотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в цвіті. Тиша море, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишуться от вітру на темнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег Рине хвиличка перлиста. Править хтось малим човенцем, як і стежечка злотиста. Править хтось малим човенцем Стиха весла підіймає І здається, що з весельця стіре золото спадає. Як би я тепер хотіла У мала човенця сісти І далеко на схід сонця золотим шляхом поплити. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу Тим шляхом що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні, ні каміння. Я про би не згадала краю вічного проміння.